Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, я знову з вами. Будемо говорити вже по двадцять третій неділі після Зелених свят, але я декілька слів хочу таких вступних. Е, знаєте, я задумуюся над тим, щоб все ж таки більш конкретно торкатися тих проблем і тих істин, які постають перед нами, християнами, в знанні нашому, нашого і віри, нашого обряду і підходу до розуміння себе в вірі нашій, яка фундаментується на Святому Письмі, в обрядах, які витворювалися на протязі багатьох-багатьох поколінь тих людей, які жили до нас, які вірили і витворювали цю релігійну культуру. І тому, от все ж таки, дивлячись на цикл наших розмов, я розумію, що багато із вас відвідує храм, і в храмах ви також вислуховуєте проповіді священиків ваших. І це якби повторюється, воно має свою таку розгалуженість і засвоюється в багатьох вимірах викладання її. І тому я би хотів, щоб ми з вами при можливості телеканалу все ж таки торкнулися Святого Письма, джерела наших духовних, релігійних знань. І пройшлися по Святому Письмі Старого Завіту і Нового Завіту більш детальніше, конкретніше, даючи, тобто маючи можливість доторкнутися до тих глибин, які, на які ми часто не маємо часу звернути увагу. Ну, не кожен із нас може прочитати Біблію.
Може, від першого слова і до останнього. Не все ми маємо можливість це зробити, але ще більше дуже є багато місць, які незрозумілі є для нас. І тому е, оце якраз і спонукує мене над тим, щоб ми могли не прочитати, а ознайомитися в тих можливостях, які дає нам канал в тому часі нашого спілкування. І, тобто, книга і характеристика книги з Святого Письма. І так поступово. І я думаю, що на це ми затратимо, ну, від сили там, рік. І це, але це дасть той плід, який дійсно його варто попрацювати над ним. Чому саме? Тому що ви скажете сьогодні, що є в онлайні Біблія, і сьогодні в інтернеті можна запустити її слухати. Ну так, все це є. Ви скажете, що в якійсь мірі є характеристика. Ну так, є характеристика, поверхова, дуже скупа характеристика. Але та характеристика, яка дійсно, якої потребує наші знання, де, які би давали, на, випрацьовували наш світогляд, знаєте, є, по-перше, вона в дуже великих обсягах. І для того, щоб її засвоїти, напевно, що треба приложити дуже і дуже багато часу і зусиль. І я думаю, що це потрібно тільки фахівцям, а нам, пересічним людям, які дійсно хочуть бути віруючими християнами, звичайно, що читання Святого Письма – це одна із тих молитвів, які ми, верніше, з якою ми звертаємося або спілкуємося з Богом. Тому що Святе Письмо – це перш за все Богом вдохновенні слова, написані людиною. І це наш, наша потреба. Але я ще раз кажу, що не все на це стає часу і сили волі. І е, говорити про те, наскільки ми е, у цьому плані е, е, освічені, знаєте, я не беруся, бо тому що в майже кожній хаті є Біблія зараз, але надзвичайно рідко вона відкривається. Я пам'ятаю слова архієпіскопа Макарія, який був у нас тут на Франківщині до дев'яностих років, і який казав, ви знаєте, от дивно, Я, будучи за границею, от бачу в кожному офісі на столі Біблію. Але в мене стояло питання, а чи її читають, чи вона тільки стоїть для того, щоб показати, що вона є. От дуже слушне таке підмічення таке. От так само і у нас. От наскільки Святе Письмо, Біблія задіяна в процес вивчення в сім'ї, в родині і взагалі в церкві. Тут не просто на це відповісти. Тому що Новий Завіт це в церкві прочитується на протязі року. Наскільки ми вже стаємо слухачами цього читання, це вже інше питання. Але час від часу ми стаємо. Але наскільки Старий Завіт задіяний в вивчення нами, християнами, це, звичайно, трудно відповісти. І тому е, я собі поставив за таку мету, щоб все ж таки пропагувати е, в цих коротких передачах е, Святе Письмо як Старого, так і Нового Завіту в тих характеристиках і поясненнях, які будуть доступні по часу, щоб ми могли пройтися по Святому Письмі Старого і Нового Завіту. По Новому Завіту ми більш по недільних читаннях проходимо, а от Старого Завіту. А зараз по, по неділі. Неділя двадцять третя, тобто євангельське читання двадцять третьої неділі, євангельське читання від Луки, восьмий розділ, двадцять шостий тридцять дев'ятий вірш. Того часу прийшов Ісус в краї Герезинські, що проти Галилеї. Коли Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і жив не в хаті, а в гробницях. Побачивши Ісуса, закричав, припав до його ніг і сказав голосно, що мені тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Бо він мав велику, е, бо він е, велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух же той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами, і стерегли, та він е, трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус же спитав його, яке тобі ім'я? Легіон.
Відповів той: багато бо бісів війшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. А було там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили, щоб він дозволив їм увійти в них. І він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, війшли в свиней і кинули стадо з кручу в озеро, та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися в розтіч і розповіли про те в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісусових, зодягнутий, при розумі, і налякалися. Наочні свідки їх розповіли, як вилікували бісну, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герезинської округи почало його просити, щоби відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він, увійшовши в човен, повернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоби бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: вернися додому і розповіш все те, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всіх, по всьому місті, що Ісус зробив йому. От ми ще раз стаємо свідками євангельської події, в якій проявляється велич і сила Божества Ісуса. Ісус ісціляє цю хвору людину, як причиною хвороби якої було оця біснуватість. І ми бачимо, що дійсно віртуальний світ – це не просто світ уявний, а він реальний. І діє на людину, і старається підчинити людину собі. Одного він спокушує грошима, другого владою, а третього перетворює на свого раба. От що саме і є найжахливіше, що може статися з людиною в цьому реальному фізичному світі. Тоді, коли вона не працює на захист себе від спокусника. От чому саме і в молитві «Отче наш», і молитва завершується словами «Не попускай спокушати мене, але визволи мене від спокусника». Чому саме ці слова стають завершаючим акордом цієї молитви? Тому що людина в своїх життєвих дорогах, працюючи на хліб насущний, працюючи і живучи собі подібними, реалізуючи себе в тих можливостях, які вона витворює і засвоює, часто стає беззахисною від тої сили спокуси, яка впливає на неї. І тільки божественна благодать здатна захистити і оздоровити людину тоді, коли вона безпечно, прямуючи по, жит... по життєвій дорозі, попадає в засідку спокусника. А я ще раз кажу, це не тільки пряма залежність, це і другорядна залежність, яка нібито приводить людину до величі, до усвідомлення себе як дійсно пануючу субстанцію на цій землі. Але коли розібратися і подивитися на її діла, то вона далеко не з Богом і не е, живе в ритмі божественних заповідей, а в, зап... в ритмі отого е, життєвого, е, верніше земного, яке підчинено не Богові, а підчинено князеві світу цього. Ми маємо сьогодні, ви скажете знову той же самий приклад, актуальний приклад. От чому саме е, в такий спосіб вирішуються ті проблеми між народами, які можна розрішити в зовсім інший, протилежний, де би панувала любов, повага і толерантність. Чому саме в такий спосіб, спосіб протистояння, нищення, захоплення і так далі, брехні і тому подібне, підкупів. Тому що все чітко вимальовує от людину, яка пропагує цей спосіб, під чиїм впливом вона знаходиться. Під божественним? Ні. А тільки під впливом зла, спокус, спокусника, який старається підчинити собі і як знаряддя свого впливу людину, і через неї впливати і відтворювати все те, щоби нарушувало оцей божественний баланс любові, толерантності і співпраці на божественному законі між людьми. Отже, кожна така війна, А взагалі війна, оце якраз, і хто-то каже, що це рушій прогресу, ви знаєте, ніколи. Щось нібито приходить нове, але воно все приходить у царині Каїнової палиці, а не в, в розумінні того, або в плані серпа і молота, яким людина здобуває собі хліб на цій землі. А все в більшості цей прогрес приходить у плані Каїнової палиці, яка <clears throat> все більш і більш модернізується для того, щоб дійсно дати можливість тим, хто хоче володіти світом цим, е, дати якісь знаряддя, силу, от, вміння, чи, я б навіть сказав, бажання підчиняти собі світ цей. А для чого людині цей світ? От якщо розібратися по великому рахунку. Ну що, наприклад, той чи інший цар лишив після себе те, що не змінилося. А що лишить сьогодні той чи інший політичний діяч такого плану, щоби не змінилося після нього? Все ж таки закон божественний, йому не перемінити. Ні одна людина цього не може зробити. Те, що вона творить, це якраз показує, наскільки вона з Богом і наскільки вона з князем світу цього. А отже, буде і оцінено її діяльність, незалежно, на якому рівні соціальної драбини вона знаходиться. Чи на вершині, чи на самому низу, чи на яких рівнях, інших рівнях. Кожен буде відповідати за свої поступки. Чому саме е, зло, воно потребує носія? Ви бачите, от як євангеліст акцентує, що біси, вийшовши з цієї людини, просили Ісуса, щоб Він їх не відправляв в безодню, а щоб Він дозволив їм вселитися в стадо свиней, яке паслося. І якраз результат цього вселення тут же на, на, перед нами. Стадо проти природних своїх потреб ніколи Кинулося з, з кручі в озеро. Тобто так, свиня, вона любить болото, воду, але вона ніколи не кидається в річку чи в озеро. От протиприродне її стан, вона проти своєї волі, тобто водима тим, тою силою, яка проявляє себе тільки в негативі. Чому? Тому що це стадо було, належало тим людям, які е, вложили в нього, так можна говорити сьогоднішньою мовою, свої дивіденди. Те стадо, яке давало їм зиск. Так, ви скажете, серед юдеїв, як це можна було пасти стадо свиней, коли свинина вважалася не законною їжею. Але зрозумійте, поряд були легіони римлян, жили інші народи, які, споживаючи свинину їжу і підприємчиві юдеї, якраз і вирощували свиней для того, щоб мати якийсь зиск з цього. А коли пастухи побачили це, вони налякалися, побігли розповісти господарям, що саме сталося. А господарі, щоб переконавши, що дійсно так сталося, бо ця людина, яка була залежна від, від е, зла, яка дійсно була рабом зла, вона проявляла себе в негативі серед суспільства. Е, при в припадках е, з цієї біснуватості вона ставала неадекватною і ставала загрозою для людей. І люди бачили, як не тяжко живеться цій людині, чи це дійсно так, чи ні. І коли вони переконалися, бо побачили Ісуса, а біля них цю людину, яка сиділа в одязі і при розумі, для них це стало не тільки дивом, але це й налякало їх. Тому вони просили: Господи, покинь наші е, терена, бо ми недостойні цього. Тут теж е, той зміст є глибокий, в якому евангеліст старається показати, наскільки часто е, чудо божественної е, сили лякає людину, е, не, не стає зрозумілим для людини. І людина якби відсторонюється від цього на якийсь певний період часу. Ісус відходить, але оця людина, яка стала здоровою, просить, щоб він був з ним.
Ісус відповідає: іди додому і розповіш, що з тобою зробив Господь. Тобто, е, в якійсь мірі ця людина стає проповідником божественної ласки, отої, е, всилюючи ту віру, яка е, пізнається дійсно е, не уявно, а на, наочно, де е, люди, люди, зустрічаючись, і не вірять, як це могло статися, хто міг повернути здоров'я такому хворому, нещасному е, чоловікові. От е, і для нас це так же само є наука. Наука в тому, щоб ми усвідомлювали, що е, наша безпечність, необізнаність часто стає причиною того, що ми опиняємося в досить непростих ситуаціях. От згадайте, якщо щось не, не гаразд в нашій сім'ї, куди ми йдемо? Ми йдемо до Бога чи біжимо до ворожбита чи ворожки? Яку інформацію ми черпаємо звідти? Чи ця інформація полегшує стан людини? Чи навпаки, заострює цей стан більшості? Згадайте, що вам кажуть. Хто винен в ваших негараздах, що вам там не ведеться на подвір'ю, що розводиться син з донькою, чи, чи донька з зятем, чи не ведеться худоба, чи і так далі. Вам зразу кажуть, сусідка винна. Я згадую такий приклад, коли розповідала жінка, каже, от у мене були проблеми, і мені порадили, я так, я пішла. Мені сказали, та людина, яка перша прийде до тебе до хати, вона виновником цього. Відкривається двер, приходить мама. Як це зрозуміти тоді? От ви розумієте, от наскільки я торкаюся цього, щоб ми могли зрозуміти, що коли ми говоримо, Господи, обережи мене від спокуси, то ми перш за все повинні зрозуміти, що в різних життєвих обставинах ми повинні все бути з Богом, а не шукати собі іншого Бога. Бо коли ми шукаємо собі іншого Бога, ми відсторонюємо божественну силу і благодать від себе. Ми стаємо беззахисними.
І тоді опиняємося в досить непростих ситуаціях. Оце якраз індикатор нашої віри. В що ми віримо? В карти? В ворожбу чи в Божу силу? Для, куди спрямована наша віра? В що саме? І що ми прагнемо часто для того, щоб осягнути те, чого ми бажаємо для себе? Я не хочу говорити і торкатися цієї про, е, теми, знаєте, оголено, вона дуже е, оголена, обширна, і можна говорити дуже багато про це. І бо тому що часто ця інформація для мудрих вона є мудрістю, а для тих, що опиняються в різних таких ситуаціях, деколи поштовхом до якогось певного негативного поступку. І тому я не хочу це говорити, але подивіться навколо себе, ви побачите, що все так непросто. Що реальне існування реального зла – це не видумка, а це дійсно, це дійсність. І що носієм зла є людина, яка робиться рабом заради своїх певних інтересів. Інтересно, чому ми так не відчуваємо інтереси нашого в добрі і не стаємо носіями добра і не співпрацівниками божественної благодаті? Отут якраз і стоїть питання, наскільки ми подібні до цих мешканців, які побачили чудо, не сприйняли його і просили: покинь нас. От наскільки не просто носити це в нашому і в наш час. Тому що легше жити своїм життям, без Бога, але в тих вимірах, які нам запропоновуються, чим жити в ритмі співпраці з Богом. Напевно, не просто це. І на завершення хотів би відповісти на таке питання. Для чого кличуть до церкви людей на службу і що означає обід для тих, хто молився в церкві після служби Божої? Бо часто кажуть, що от це ділиться обід цей з померлими. Розумієте, Коли взяти слова Христа, де зберетеся два або три в ім'я моє, там буду посеред вас я, значить, ми на сороковий, на дев'ятий чи там на роковини кличемо своїх рідних, близьких, сусідів, друзів, для того, щоб вони взяли участь в нашій молитві за тих, за кого не ста-, вже немає серед нас. Тобто, у цьому вимірі ми створюємо земну церкву, яка звертається до Господа з просьбі за прощення помилок, гріхів, які допускає кожна людина на цій землі. Для того, щоб полегшити, покращити стан душі в віч-, в вимірі вічності. І ми не просто приходимо як глядачі і слухачі, а як молитвенники, як частина земної церкви. І не тільки священники і дяк, Господи, Господи помилуй і подай Господи співають, а ми всі усвідомлимо, звертаючись до Господа, просячи: Господи, помилуй того, за кого ми сьогодні по імені згадуємо, чи тих, по кого ми по імені згадуємо. А обід – це перш за все подяка тих людей, які запросили нас на цю молитву. І вони хочуть віддячитися за те, що ми своїм голосом складали отой голос земної церкви, який потужно звучить і підноситься до висот небесних. А тому кожен, хто приходить на таку службу, чи за здоров'я, чи за померше, повинен це зрозуміти, що він не тут не заради прийшов поваги до сусіда, чи до знайомого, чи до товариша, а прийшов як молитвенник, як учасник цієї спільної молитви. І не мертвим кладуть обід, а кладуть живим подяку за те, що вони причинилися молитві за, за тих, хто був рідний, дорогий, близьким, чи знайомим, чи другом, чи недругом, тим, хто запросив їх на цю молитву. Дякую вам за увагу. Боже благословення на вас. Слава Ісусу Христу!